Тема заняття «Порядок у звуках і словах». Вітаю тебе, друже! Пропоную тобі роздивитись картинку і поміркувати, що на ній роблять люди. Вони спілкуються, або ще можна сказати, розмовляють. Наша мова складається з речень, речення складається зі слів, слово складається з літер та звуків. Без всього цього неможливо було б спілкуватись. Подивись, у мене написано слово «осінь». Слово «осінь» складається з 5 літер. Перша з них О, друга С, третя І, четверта Н, п'ята м'який знак. Зараз спробую творити зовсім нові слова з букв слова «осінь». Наприклад, сон, ніс, сіно, ось. Тобто, уяви собі, змінюючи порядок букв, змінюється значення слова. Пропоную виявити ознаки осені. Наприклад, зелене листя на деревах вже потрішку жовтіє, а згодом опадає на землю. Восени збирають врожай. Частіше йдуть дощі. Тварини починають готуватись до зими. Птахи відлітають на південь. Пропоную тобі подумати над тим, які є ще ознаки осені, та надіслати мені коротенькі відео. Бувай! До нових зустрічей!